Купила костюм, кофту та штани в інстаграм, а штани виявились короткими. Тепер ходжу як підстреляна. Володарки високого зросту, як ніхто мене зрозуміє. У нас є декілька рішень такої ситуації. Обирайте костюм, який розрахований на високих дівчат. Наприклад, з нашим костюмом Maily такого штанів розрахована на зріст 1,68 м+, а вільний крій дозволить почувати себе більш комфортно.
Не буде, адже довжина
Ну а якщо ваш ріст навпаки менший 1,68 м, ми пропонуємо вам обрати наш костюм Emmi. Довжина штанів доволі комфортна і на високий зріст не підійде. Або ж ми пропонуємо вам знижку мінус 100 грн на послуги швачки, щоб ви підкоригували довжину штанів під себе. Але ж основна наша рекомендація – якісно підбирати розмір при замовленні в Директ. При консультації ми враховуємо ваш об'єм грудей, об'єм талії, об'єм стегон. Для окремих позицій варто врахувати довжину рукава, зріст. У випадку, якщо вам не підійшов розмір, в нашому магазині є обмін.